Свиняча рулька – це неймовірно смачне м'ясо, дуже ніжне та соковите. З неї можна приготувати багато різних страв. Її можна запікати в духовці, варити в пиві або приготувати на природі. Адже страви, які готуються на вогнищі, завжди смачніші та мають ароматний запах диму. Спочатку м'ясо потрібно добряче проварити. Тому викладаємо дві середні рульки в казанок і заливаємо доверху водою. Важливим моментом є приправи та бульйон, в якому м'ясо буде готуватись. Візьмемо дві цибулини, чотири невеличкі моркви та двадцять грам імбиру. Наступними інгредієнтами буде гострий перець, гвоздика, чорний перець, духм'яний перець, лавровий листок та часник. Солимо за смаком, дві чайні ложки хмелі-сунелі і петрушка та кріп. Після того, як все закипить, накриваємо кришкою і на невеличкому вогні готуємо дві години. Аліса і Гриць швиденько прибігли на ароматний запах, який розноситься околицями. Вони також в очікуванні частування чогось смачненького. Тепер давайте зазирнемо під кришку. М'ясо ввібрало в себе всі смаки та аромати приправ. В принципі, воно вже готове до смакування, але ми ще доготуємо його на сітці. Для приготування простої глазурі візьмемо мед, соєвий соус та добре перемішаємо. Рульку ставимо на сітку і щедро змащуємо глазур'ю з кожного боку. Коли м'ясо покриється смачною рум'яною скоринкою, можна забирати на стіл. Апетитну, м'яку і дуже соковиту рульку подаємо цілою. Свинячу рульку можна подавати з тушеною капустою, простим овочевим салатом або запеченою картоплею. Підкреслить смак хрін і гірчиця, а келих свіжого холодного пива зробить трапезу святковою. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, усім смачного!